Знову вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі в авторській програмі «Діалоги», куди я запрошую цікавих, інтересних, харизматичних людей для обговорення найбільш актуальних питань, що стоять перед Україною в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні у нас гость, напевно, вам вже знайомий для постійних глядачів каналу, пан Волков. І запросив я його сьогодні для обговорення такої нагальної проблеми, яка, в принципі, для багатьох не є відомою. А саме, з 1 грудня має вступити в силу закон, який фактично, як я зрозумів, заблокує ввезення гуманітарної допомоги, ну, принаймні таким дрібними партіями. Так? Тобто всі розуміють, що забезпечення армії серйозно залежить і від цієї допомоги face-to-face, як то кажуть, від людини до людини. Так, величезна кількість волонтерів з початку повномасштабного вторгнення, але й, в принципі, і до цього в 14-15 роках користувалася цими шляхами. І ось вони можуть бути заблоковані. Чому так станеться? Ну і, в принципі, подробно це питання ось ми з паном Волком сьогодні і будемо обговорювати. Вітаю, пане.
Доброго дня, да. Всім доброго дня.
Доброго дня. Так, ну, в принципі, я так вже стисло так проблему окреслив, а тепер ви докладніше, будь ласка, розповісте, що це буде за законопроект і які ризики він, з вашої точки зору, несе для волонтерської діяльності.
Так, я зроблю маленьку корекцію. Це постанова Кабінету міністрів.
Постанова, так, не закон.
Підзаконний акт. До сьогоднішнього дня ми діяли і діємо по постанові 173 від 1 березня 2022 року, яка задовольняла абсолютно всіх. Особливо задовольняла так звану народну дипломатію чи народний рух підтримки військових. Тобто будь-яка людина могла виїхати на своєму автомобілі, набрати гуманітарної допомоги, заїхати, задекларувати все, що в неї є, і завести, потім здати це в фонд чи здати напряму військову частину і забезпечити таким чином, ну, не для всіх зрозуміло сам механізм, але він настільки простий, ну, я би сказав так, за європейськими стандартами. Тобто задекларував, заїхав, віддав, і все те працювало дуже добре.
Зрозуміло, що через центральні чи по горизонталі дуже легко забезпечити людей всім, чим необхідно, бо є прямий контакт, родичі, знайомі, один одному позвонив, сказав, зробили якийсь збір, відремонтували автомобіль, завезли запчастини, продукти, ліки і так далі, і так далі. Тобто ніяких не було перешкод. По вертикалі зверху вниз дуже багато фільтрів виникає по дорозі. На один склад потрапляє, потім в бригаду, з бригади потрапляє в батальйон, у батальйону теж є кумов'я і так далі. Пішов процес, і до солдата доходить, ну,
Далеко не все, скажімо так.
десята частина від того, від того, що йде.
Навіть так.
І тому це як був би, як спас, це був спасіння, бо ми чітко розуміли, що родичі один одного не залишать в біді, всі допоможуть, чи таким, чи іншим чином, а в будь-якому випадку це працювало. Що пропонується на даний час? Якоби там, чи для прозорості, для там чіткості виконання всіх питань, хоча я в цьому маю великий дуже сумнів, бо для прозорості ми пропонували ще в 2021 році, за півроку до повномасштабного вторгнення, розуміючи, маючи склад Української військової організації, який складався з ветеранів, з учасників бойових дій, ми чітко розуміли, що війна буде при будь-яких обставинах, це навіть там в школу не ходити, зрозуміло було, що це буде. Ми запропонували в вересні разом з іншими фондами, в тому числі з фондами ветеранів, запропонували зробити державний гуманітарний фонд. Державний на базі тих технологій, які у нас існують, на базі тої продвинутої діджиталізації, яка присутня в країні, могли б просто відцифрувати все, що заходить. І по категоріям віддати як грошові кошти, так і матеріальні, і все можна було би прослідкувати від часу входу до потрапляння безпосередньо до солдата. Але ідея не була підтримана, хоча ми робили велику роботу, вплоть до того, і кажу, як є, передавали документи в руки, щоб під час відрядження їх почитав президент. Тобто навіть так давали. І спочатку з'являлися якісь доручення, давайте, давайте працювати в цьому напрямку, і будемо, і в Верховну Раду, в комітет ходили, і давайте подумаємо, да, гарна ідея, ми можемо це зробити, але не спрацювало. Спочатку повномасштабної агресії, звичайно, вийшов указ президента про те, що треба забезпечити розподіл гуманітарної допомоги. Бо зрозуміло було, що прийшла гуманітарна, буде приходити і йде гуманітарна допомога з Європи. І що робиться? Робиться рада така при Кабінеті міністрів, яку очолює один із віце-прем'єрів. І ця рада, ну, будемо говорити, в стандарті радянської влади. Від кожного міністерства реінтеграції, ветеранів, МЧС і так далі, даються керівники департаментів. По одному керівнику департаменту. А віце-прем'єр очолює цю раду. І в штучному, в ручному режимі вони розподіляють гуманітарну допомогу по країні.
Угу.
Ну, який директор департамента буде проти виступати, якщо це на контролі в Офісі президента і на контролі у прем'єр-міністра? Він що буде казати, що ви невірно розподіляєте, чи ж робите якось? І тому ми бачили ті скандали по Запоріжжю, пам'ятаєте, да, з цими вагонами, і скандали по Львівській області, і по іншим областям, по гуманітарці, що ми її знаходимо на ринках, на базарах, в торговельній мережі.
Угу.
Тобто зрозуміло було, що це наслідок от такої радянщини, то є розподілу. Не взяли систему відцифровки з самого початку, пішли по шляху радянської влади по розділеної, але достатньо було сірої речовини в голові, я не знаю, в уряді чи у президента, і вони видали постанову 173, де шляхом декларування народ міг допомогти народу. Так?
Угу.
Заїхав і допоміг. Зараз, на 1 грудня, нібито для прозорості, нібито для контролю, треба зробити 20 пунктів, тобто виконати 20 пунктів. Перше, такі, які не лізуть навіть на голову, це, умовно кажучи, створення електронного кабінету. Да, ми люди сучасні, ми можемо телефоном це все зробити, але коли починаєш розглядати вглуб, як то кажуть, в корінь дивишся, то треба задекларувати точну кількість того, що ти везеш. Раз.
Угу.
Справедливу ціну. Якщо це гуманітарна допомога, це, як правило, сток, те, що залишається на фірмах, і, як правило, це те, що приносять люди. Люди, ну, приносять в будь-якій країні, в Німеччині, Франції, в Швейцарії. Вони приносять і здають, щоб допомогти.
Угу.
Теплі речі, шкарпетки там і так далі, і так далі. І як можна зробити цю справедливу ціну? У кого взяти експертний аналіз тієї справедливої ціни? Перед кордоном за 50 кілометрів і за кордоном 50 кілометрів нема майже ніякого зв'язку, майже ніякого. Тобто не можна внести зміну, не можна зробити ту декларацію в якомусь електронному вигляді. Так само цікаво, що через свій кабінет треба задекларувати заздалегідь, яка заїде машина, що там в неї буде.
Угу.
Тобто, ну, по великому рахунку зробили все можливе, щоб відсіч цей поток народних волонтерів. Волонтерів, які везуть своїм транспортом. Бо не всі були оформлені, і не всі оформлені в фонди, не всі оформлені в організовані групи, які все це роблять. Більш потужні, які там працювали і розкручені, які там мали доступ до СМІ, там, не будемо називати прізвища, які збирають на спутники і на мавіки, ми все це знаємо. Їм це доступно і зрозуміло, вони це можуть робити. І я ні в коєму випадку їх не критикую, бо і на перших порах, коли я вон взяв ружбайку в руки і пішов на кришу відстоювати інтереси країни, хоча мене в штат не беруть, бо мені 62 роки, то я знаходив для себе необхідне обладнання і амуніцію якраз в таких великих фондах. Тобто я приїжджав, вони працювали відкрито, на Гончара був відкритий, приходив, брав ліки, брав одяг, все, що потрібно було для підрозділу, можна було взяти. На перших порах все це працювало. Вийшла постанова, почали працювати люди, самі почали завозити, і це проходило повз кусків, як називаються в армії, повз складів, повз комбатів і прямо напряму в підрозділ.
Угу.
Командиру підрозділу, взвода, солдатам, бліндаж і так далі. Возили в першому сезоні і поліетилен, і стекловату, і все, що завгодно, щоб тільки зробити утеплення. І потім пішли буржуйки, як місцевого, ну, мається на увазі національного виробництва, так і вже компактні, те, що з-за кордону завозили. І, слава Богу, відстоялося, все було нормально. Сьогодні, на 1 грудня, коли йде зміна сезонного одягу, коли йде на вулиці вже мінус 6, 10, 15, до 12 градусів, от зараз хлопці зламалися по дорозі, теж було тільки із-за погоди.
Угу.
Ми поверталися, я на легковий вперед приїхав. І тільки за рахунок того, що от уже міняється все, якраз в цей час виходить драконівська постанова, яка 20 пунктів неможливо виконати. Я впевнений, що і великі фонди зможуть ці 20 виконати. Їм буде необхідно якийсь політичний вплив чи адміністративний вплив на митну службу чи на інші структури, для того, щоб їм дозволяли по дзвонку, як у нас було, щоб дозволяли, щоб заходив великий вантаж. Вони будуть жалитися там в офіс президента, в Кабмін і так далі, що не пускають машину, і це вже буде працювати вже <clears throat> через, умовно кажучи, через порушення оцих 20 пунктів, але великі фонди зможуть завести.
Ну а навіщо, з вашої точки зору, ну, в принципі, держава в черговий раз, так би мовити, стріляє собі в ногу?
В ногу, так.
Чому? Невже вони не розуміють, що ось ці штучні перепони, так, несуть загрозу, в принципі, національній безпеці, можна сказати.
Ну, так воно і є. Бо...
Ну так воно є, так. Чому? Тобто, кому і навіщо? Ну там же не зовсім дурні сидять теж, які писали, так, в принципі. Мабуть, є якась мета, яка не на поверхні, тому що все ж відбувається чомусь.
Угу.
Да? І кому вигідно, так би мовити.
Так. Ну, моя точка зору, вона може бути суб'єктивна, але я маю точку зору по цьому питанню. І я точно з вами згоден, що там не дурні сидять. Але вони взважують той тиск, який відбувається на систему, в порівнянні з тим, що цей результат, чи що цей документ може дати якийсь результат для нашої обороноздатності, для нашої національної безпеки і всього іншого. І тиск той, що робиться зараз зверху, він сильніший за наслідки, за ті наслідки, які ми маємо очолити. Моя впевненість 100% в тому, що це скоригований комплекс дій, який направлений на змушення України підписати якісь угоди, пов'язані з стабілізацією тих територій, які на сьогоднішній день знаходяться під окупацією. Я впевнений в цьому, що
Ну чому? Тобто тут треба більше аргументів, тобто, розумієте, тобто виклик гуманітарки, я розумію, це послаблення там можливостей, зокрема, ось зараз
зменшення допомоги з Америки. Раз.
Угу.
Обговорення всіх цих питань війде, воно в бюджет не війде, буде допомога, не буде.
Буде, одразу кажу.
Да. Відсторонення уваги через ізраїльські питання.
Угу.
Блокада по всьому кругу України, по всьому кордону, починаючи, перше поляки почали, хоча привід був дитячий, нібито аграрна продукція їм заважає. Тобто, щоб йде, да, йде, але асоціації, так звані громадські діячі перевезників перекрили все, що тільки можливо було.
Ну так.
Перекрили і не пускають. Тобто для того, щоб машина, наприклад, тут поряд зі мною проходив один, з Великої Британії проходив один мікроавтобус, він стояв, по-перше, 15 днів, по-друге, він побитий був, він каже, я бився з ними. Я бився, я кажу, в мене гуманітарка, це не аграрна продукція, це не вантажі, не...
Бився, маєте на увазі з поляками, так?
З поляками, да, ну, тобто з тими
Ті, хто блокує. Хто блокує. Угу.
активістами, з представниками асоціації перевізників. Тобто для того, щоб пройти, то вони під егідою того, що вони не пускають вантажі, зупиняють все підряд. Але така ж картина і в Румунії, така ж картина і в Чехії, і в Словакії. Тобто,
Ну, ось це важливий момент, чесно кажучи. Про Словаччину чув, так, ну я новини читаю, але про Румунію, так, і Угорщину, мабуть, ви так сказали, так само.
так, да, Угорщину так і кажу, да.
Там Я не чув, що дійсно паралельно всі абсолютно ось такі наші транзитні так ворота перекриваються. Я так правильно розумію?
Да. Якщо поляки стали бетонною стіною, просто закрили повністю, <clears throat> мені потрібно було б їхати через Чехію, і там є такий невеликий коридор, десь 5-7 кілометрів поряд з кордоном Чехії, Польщі і України, біля Кошиці. І я проскочив якраз за їхніми бар'єрами.
Угу.
Заскочив і пішов на Гребенну. Ну, Гребенна, Рава Руська. Тобто от таким шляхом ми пішли. То є, ну, такі м'які засоби чи м'які мероприємства, наприклад, як в Угорщині і в Румунії. Вони вивантажують абсолютно все, перераховують, починають, ну, як то кажуть у нас, морочать голову.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Якщо раніше заходила машина, поляк дивився, вона забита вся повністю під кришу, він каже: ай, їжджай.
Угу.
Подивився, поштрикав, щоб там не було людей, щоб когось не перевозили, і заїжджали. Наші митники давали тобі паперець, записував все, що потрібно, він перевіряв, дивився, питав, є нові речі чи нема, і відпускав шляхом повідомлення. Ти їх повідомив, він тобі зробив декларацію і відпускає. То оці інші країни, які, умовно кажучи, пішли вже по колу входити в цей процес блокади по всьому кругу, вони, якщо ці стали стінкою, то ці викладають все наружу, морочать голову, провіряють документи на машини, розбираються з інших якихось питань.
Угу.
І так воно якби поступово розвивалося. Чехи, словаки, угорці, румуни, тобто такий як накат відбувається. І я впевнений, що на грудень повністю буде все перекрито. Отак по кругу вони все не можуть пред'явити зараз ніяких таких вагомих претензій до легкових автомобілів. Тобто, бо ну що, людина їде.
Угу.
Ну, можете розвантажити, порахувати, подивитися, їм не можуть. Але для того, щоб ну, якби, гуманітарка не пройшла, українська сторона випендрилась дуже добре. З 1 грудня не можна шляхом декларування.
Тобто там, де не змогли перекрити наші друзі-європейці, ми самі перекриваємо, так мовити.
Абсолютно. І я впевнений, що це скоординована дія, скоординована 100% дія для того, щоб ну, вимушено поставити в умови країну і зупинити процес. У нас
Ну, а тут ключове питання, знаєте, так би, якби <clears throat> це була змова наших там партнерів, ну така непублічна, так, тиск, аби змусити нас сісти за стол перемовин. Тут у мене більше всього викликає питання, чому ми підіграємо. Ось.
З вашої точки зору, чому?
Ну, з моєї точки зору, напевно, є якісь відомості чи якась інформація на тих людей ключових, які приймають рішення, де в них просто тупікова ситуація. Тобто їм просто ставлять умови і кажуть, чи ви приймаєте таке рішення, чи те, що вам не дуже подобається, стане до відома абсолютно всім людям в світі.
Тобто ви впевнені, що ось на цьому прикладі, так і навіть із гуманітарною допомогою, нас примушують почати перемовини?
Так, підштовхують.
Підштовхують.
Ну, чому не зробили це на 1 серпня, наприклад?
Це.
Так?
Угу.
Чому це, а чому на час сезонного переодягання, на час холодів, заморозків? Чому це було зроблено? І якщо ви вже такі прозорі, ви хочете, щоб все було зроблено як потрібно, чому ви це не зробили в 2021 році? Пропозиція ж була, і була аргументація, підтягнута
Добре, а чому, з вашої точки зору, не зробили в 2021 році?
в єдиний гуманітарний, державний гуманітарний фонд, з моєї точки зору, не зробили, ну, по причині того, що я думаю, що, як ви казали, що вони не дурні, вони точно розуміли, що будуть якісь військові дії, що почнуться якісь процеси. А ну, будь-яка аналітична думаюча людина, вона розуміє, що Україна не стільки цікава від як це, сострадання, да, до співчуття до людей, скільки цікава для того, щоб можна було розгорнути якісь свої програми.
Співчуття.
І чітко було зрозуміло, що якщо почнеться війна, то Європа на протистоянні з Росією не залишить Україну на самоті. Америка не залишить Україну на самоті. Хоча, з моєї точки зору, чи при моїй впевненості, я впевнений, що вони ще в Женеві домовились між собою, як вони будуть діяти з Україною. І не очікували, що український народ стане.
Але щось пішло не так, як так.
Щось пішло не так, що український народ встане просто, візьме ружбайку на плечі і встає, і почне захищати свою землю. От щось пішло не так. Тому я думаю, що тоді не на часі було приймати з точки зору того, що треба було отримати цей гуманітарний поток, бо з якого часу почалась пропозиція про державний гуманітарний фонд? Якщо пам'ятаєте, в 2021 році в серпні була виділена сума в 45 мільйонів доларів гуманітарна на допомогу, на підготовку, безпосередньо на підготовку сил ТРО і Збройних сил України, тобто на забезпечення інфраструктури військових.
Угу.
От таким чином було виділено такий гуманітарна квота чи пай такий гуманітарний. І от <clears throat> почувши це, прочитавши це, послухавши виступи американського президента, почитавши це в пресі, ми запропонували, давайте, щоб зразу було прозоро, з першого дня, щоб ми розуміли, як це працює, яким чином все це можна запустити. І от відмова пішла, на мою думку, пішла із-за того, що хтось дуже добре розуміє, як розгортаються події в світі, і чітко зрозумів, що при виникненні такої ситуації, яка була дуже вирогідна, на 99% чи на 90% була вирогідна, то ну, з'явиться по-перше, тунель чи простіл, екосистема беззаконня, бо війна все спише, з одного боку, а з іншого боку піде дуже великий поток гуманітарки, на який можна нагріти руки.
Угу.
І тому державний контроль, аргументація на поверхні проста була. Вони казали, знаєте, державна неефективно працює. Так дайте можливість асоціаціям там приймати участь, дайте можливість благодійним фондам приймати участь в цьому, але систематизуйте все. Систематизуйте на базі технологій. Комп'ютер не помилиться. Да, ми можемо зробити помилку, але він, якщо є категорія...
Але він не залишить місця для корупції, так?
<laughs> Точно.
Тобто
Да, якщо є сироти, 7,50, якщо є кормільці, 8,20. Всі гроші, які приходять, ви розподіляєте так, як вам потрібно. Технічна допомога, як потрібно. Потім, коли ми піднімали це ще раз питання, вже другий раз я звернувся до Федорова з таким же питанням, кажу, вже ви бачите, що робиться після запорізького скандалу. Після того, як висвітлили, ну, почали, да, підняли все це питання.
американські медіа там писати, так.
Я кажу, давайте ще раз. Відповідь була така, ну я вам сказав би, смішна відповідь. А там є військова таємниця, і не можна все робити прозоро. І я кажу, хлопці, під військову таємницю є система кодування, і ви її ніколи не взламаєте, ви робіть собі під... Але той комісії чи той людині, яка може це перевірити, вона завжди зможе подивитися. Має доступ до державної таємниці, вона подивилася, все зроблено як потрібно. Тобто це, ну, такий дитячий аргумент.
Ну, добре. Час спливає у нашої програми. Давайте так, підсумовуючи, з вашої точки зору, що треба робити, так? Ну, по-перше, я так здогадуюсь, що необхідно відмінити входження в дію цієї постанови, напевно, так? Але, мабуть, є ж Ті причини, так, тобто, які має вирішити ця постанова, так, регуляція, чи є якісь альтернативні моделі, інструменти вирішення, аби і корупційну складову, так би мовити, зменшити значно, і щоб і надалі можливо було ввозити гуманітарку.
Да, я би запропонував, ну, ви абсолютно праві в тому, що треба відтермінувати. В будь-якому випадку треба відтермінувати для того, щоб не порушити оцю систему, яка вже склалася, це допомоги один одному. Свій до свого по своє. Один до одного приходять і допомагають, і все роблять. Тобто оцю систему, щоб її не порушити, її треба відтермінувати. Ну, мінімум до початку літа відтермінувати. Але для того, щоб вони все-таки пішли по шляху якихось перетворень, змін, реформ, то можна було б на частину ввезення залишити ті ж правила, які є, а от на частину розподілу, пожалуйста, тут на місці, будь ласка, присилюйте, приглядайтеся, дивіться, щоб воно не потрапило в цю торговельну мережу. Тобто тут можна було би робити не від особисто людини, яка завезла своїм друзям, знайомим і родичам це на передову, чи невеликі фонди, невеликі групи, я би фондами їх не назвав, групи, які групуються для того, щоб завести для якоїсь бригади чи для якогось підрозділу в допомогу. А присилити контроль за розподілом. Тобто чітко взяти, якщо міжнародна практика каже про те, що розподіл має бути на цивільних і на військових відокремлений, зробіть відокремлено. Нехай програми ООН роблять на цивільних і там присильте свій цей контроль, а військової програми там для військових роблять інші фонди, там присильте. Тобто не треба робити перелік фондів, які можуть допомагати, але дати правила поведінки. Тобто їзда по правій стороні тільки, чи тільки по лівій. Якщо їдеш, все, питань до тебе немає. Не робити перечень, як у нас було, пам'ятаєте, що робили перечень, 20 фірм тільки можуть завозити. Там, чи ви знаходитесь в перечні там, експортерів, чи в перечні знаходитесь фондів, які допомагають. Це теж корупція. Тобто для того, щоб туди потрапити, треба занести. І щоб потрапити в цей список. Тому, а якщо правила для всіх однакові, будь ласка, оце ви маєте звітувати перед військовою адміністрацією, маєте звітувати перед тими, здаєте, от всередині можна було би посилити, а залишити можливість завозити. Для того, щоб отой британець, який отримав по пиці, Не розвернувся на кордоні і не сказав, що я пропрацював 80, 60 років пропрацював, мені майже 80, я везу на останні свої збереження, чи на ці збереження, які я зібрав, я везу гуманітарку. І мене, мало того, що поляки не пускають, ще отут на кордоні будуть морочити вам голову, що я хочу вам допомогти. Тобто, щоб він міг завести все, що він хоче, шляхом повідомлення. Я привіз вам безкоштовно. Несправедливої ціни, <clears throat> не переліку, не заздалегідь декларації. Я завіз, я привіз вам. Бо зараз це ургентно. Тобто воно потрібно зараз, ну, як швидка допомога. Розумієте?
Ну добре, будемо сподіватися, що ті, хто мають це побачити, побачать, і головне, приймуть вірне рішення, адже дійсно зараз такі серйозні виклики, почались вже морози, холоди, і від цього багато в чому залежить і те, як наші там бійці забезпечені всім, чим потрібно.
Бачите.
Дякую вам, пане Волков, за те, що дуже змістовно обговорили ці нагальні питання. Так, будемо сподіватися, як то кажуть, що рішення теж будуть необхідні прийняті.
Да, ми переможемо.
Дякую ще раз за увагу.
Слава Україні!
Героям слава!